Були караїмські пізніше, вже після війни, да, після того, як вже ця радянська політика коренізації була прикрита в середині 30-х років, були караїмські школи, караїмські клуби були закриті. Були певні караїмські активісти, які були от носіями цієї нової ідентичності, вони намагалися те, що вони якби уявляли караїмську мову, підтримати. Наприклад, був такий в Мелітополі активіст Гелій Ялпачик. Він там активну участь брав в тому, щоб врятувати караїмську громаду Мелітополя від вбивства під час нацистської окупації. Він підготував проєкт, значить, такого підручника “21 урок по караїмському язику”. І його дочка Софія Ялпачик, вона продовжила, це виріжете, вона продовжила справу свого батька, вона видала оцей “21 урок, значить, караїмської мови”. Ну, знову таки, і вона видала ще таку іншу книжечку “Караїмська мова живе”, чи “Караїмська мова говорить”, якось так, да?